Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Друзі, ви знали, що шістдесят чотири відсотки українців лікуються, займаються самолікуванням?
А ти,
Це от дуже інтересна статистика.
Да. І знаєш, що-що?
ти думав чому? Ти думав чому?
Е, чому я не знаю?
Замислювався?
Чому я не знаю, але знаєш добре, що от якби одно, якби вони там подорожника прикладали чи фотку якоїсь там святої, да, це, це одна справа. А насправді вони дуже собі шкодять, тому що неправильно лікуються антибіотиками.
Угу.
Е, якщо неправильно лікуватися антибіотиками, то в людей може розвиватися антибіотоксирезистентність. Боже, я вимовив це слово.
Антибіотико.
Да, антибіотикорезистентність, да.
Резистентність.
Простими словами, це коли бактерії просто звикають, що їх, да, звикають, що їх постійно душать одним і тим самим антибіотиком, і коли ти дійсно починаєш хворіти, то цей антибіотик просто більше не діє.
Вже не реагують так на антибіотики, так. Вже не допомагає, так.
Саме тому в Україні останні два роки антибіотики відпускають лише за рецептом лікаря. А віднині триває Всесвітній день е, правильного використання антибіотиків. Він покликаний донести людям про цю проблему і не лікуватися самостійно.
Тож, як лікуються українці, що тримають в аптечках, так як часто звертаються до лікарів, все про сезон застуд далі у нашому сюжеті.
В Україні зменшується кількість випадків інфікування на ковід дев'ятнадцять. Натомість зростає захворюваність на грип та ГРВІ, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я.
Грип, на відміну від ОРВІ та ковіду, буде мати дуже такий різкий перебіг. Тобто після зараження мине чотири-шість годин, і людина вже буде мати температурну реакцію, яка близька до сорока, матиме виражену слабкість м'язеву, яка не дозволить себе добре почувати.
Серед симптомів – надзвичайна сухість слизових оболонок, біль в очах при колових рухах, біль у горлі та кашель. Водночас українці по-різному готують свої аптечки на випадок хвороб.
Жарознижуючі від болю в горлі, якісь антисептичні засоби, сходити до свого сімейного лікаря і, ну, і, власне, споживати те, що він прописав.
Лікуємось пігулками, які прописав лікар, і ходимо до лікарів на огляд.
Фахівці погоджуються, лікуватися потрібно виключно за рекомендаціями лікаря.
Є специфічна противірусна терапія, вона зазначена протоколом, і такі речі дійсно можна робити тільки разом зі спеціалістом. Якщо ми кажемо про банальне ГРВІ, там, то це можна зробити вдома самостійно, але все одно звернутися по пораду, по допомогу до сімейного лікаря для того, щоб він відстежував ступінь і прояви вашого захворювання.
Проте вдома слід мати хоча б мінімальний аптечний набір, додають експерти.
Це жарознижуючі препарати, протизапальні препарати, які симптоматично можуть убрати перші прояви респіраторно-вірусних інфекцій або грипу. Можна попередити розвиток вторинної бактеріальної інфекції застосуванням антисептиків оральних, наприклад, полоскання горла, промивання носових ходів і полегшити, наприклад, болі в горлі льодяниками.
Фахівці додають, правильно зібрана аптечка може полегшити лікування, а інколи і врятувати життя людини.
Перев'язувальні матеріали, антисептичні розчини для обробки ран, плюс необхідні бути антигістамінні препарати від алергії, препарати від знеболюючі, жарознижуючі, ну і від діареї, від блювання, від нудоти.
Зберігати ліки потрібно у сухих, темних та недоступних для дітей місцях. Крім того, температура зберігання має такою ж, що вказана на упаковці.
Аптечку перевіряти необхідно кожних півроку. Ліки, які протерміновані, я рекомендую одразу утилізувати.
А ще викинути треба ті пігулки, на яких немає дати зберігання. Для цього існують спеціально відведені контейнери або аптечні пункти. Вчені пояснюють, що це потрібно для того, аби мікрочастинки антибіотиків не потрапили в ґрунт, воду чи харчі.